Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Честь, гідність, обов'язок, професійне кредо офіцерів і солдатів військової частини Національної гвардії тридцять тридцять. Такі частини, як ця, служать гарантом національної незалежності, цілісності і неподільності території української держави, єдності українського народу. Днями військовослужбовці відзначили сорок дев'яту річницю з дня утворення частини. Військовослужбовці цієї частини, які продовжують кращі традиції українського війська, часто називають візитною карткою захисників Києва. Вартові правопорядку завжди надають допомогу органам внутрішніх справ із охорони громадського порядку, ліквідації стихійних лих та інших надзвичайних обставин. На сьогоднішній день підрозділ очолює вихованець військової частини, а нині досвідчений керівник, полковник Національної гвардії України Володимир Павлович Шелефост. За словами Володимира Павловича, нині військова частина має відмінні результати у виконанні службово-бойових завдань. Проте командир має перспективні плани розвитку на майбутнє.
Добитися того, щоб підлеглий, перебуваючи на службі, виконуючи свої обов'язки, не переживав за якісь свої особисті проблеми, в першу чергу там, фінансові, соціально-побутові. Це найголовніша теза у не тільки вихованні солдат строкової служби, а головне у відношенні, в принципі, до людини в частині. І це є запорука якраз того успіху, тих наших досягнень і наших успіхів, які от ми за цей період короткий здобули.
Під час урочистостей на Хрещатику з нагоди святкування двадцять четвертої річниці незалежності України командиру військової частини було вручено бойовий прапор. Командир із гордістю і шаною представив стяг всьому особовому складу. У військової частини тридцять тридцять своя багата, майже піввікова історія, яка бере початок із тридцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. За час існування частини військовослужбовці брали участь в урегулюванні міжнаціональних конфліктів у республіках колишнього Радянського Союзу.
З вашим тоді ще полком вперше зустрівся на Кавказі, в гарячих точках. Це був Єреван, це був потім Азербайджан, потім це була Абхазія, ну і таке інше. Я вам вдячний за те, що е, жертви ваші Не збивають рівня вашого бойового духу, і ви завжди готові бути там, де вам потрібно бути. Від імені командуючого Національної гвардії дозвольте мені в цей святковий час вручити вам сертифікат на позашляховик машина супроводу. Дякую вам за службу.
На урочистості завітали народні депутати України, депутати Київської міської ради, колеги по зброї, представники громадських організацій та ветерани служби, які стояли біля витоків створення військової частини. Винуватці свята приймали вітання та подарунки, були вручені грамоти, нагороди за військову доблесть. Це ті атрибути, без яких не обходиться не одне з подібних свят.
Всі ви українські воїни. Ми пишаємося кожним з вас. Ми віримо, що ви зробите все для того, щоб в українських містах панував спокій, правопорядок, щоб мир прийшов на українську землю. Слава вам, зі святом і слава Україні!
Важливо, щоб військовослужбовці пам'ятали, призначення Національної гвардії бути прикладом для наслідування у всі часи, жити за законами честі, слідуючи кодексу гідних, виконувати свій обов'язок перед суспільством, батьківщиною, сім'єю і перед самим собою.
Шановні бойові друзі, цей святковий день я щиро вітаю вас зі святом. Всього вам самого найкращого, щоб ювілейну дату ви зустріли, виконуючи завдання тільки з охорони громадського порядку на спортивних і культурно-видовищних заходах. Зі святом вас! Хай вам щастить!
Київська міжнародна виставка «Зброя та безпека» відбувається щороку, проте сьогодні вона як ніколи актуальна. З початком бойових дій на Сході гостро постало питання озброєння та екіпірування наших бійців. Що робиться для того, аби молоді люди поверталися із передової не лише живими, а й нескаліченими, у нашому наступному сюжеті. У війні, що зараз точиться на сході країни, переважає артилерія. І найбільшу загрозу для життя наших військовослужбовців становлять не кулі, а ураження осколками. А це імітатор осколку, розмір та міцність якого відповідає стандартам НАТО. Його вага одна ціла одна десята грама. Коли розривається граната, міна або снаряд, подібних часток утворюється від двохсот до півтори тисячі. І достатньо такого крихітного. На величезній швидкості він може зачепити серце, легені чи артерію. І тоді фатальних наслідків не уникнути.
Сучасний бронежилет, який надходить до зброї, до підрозділів Збройних сил України, має балістичний пакет, має елементи захисту шиї, плечей і паху, а також має балістичний пакет, пакет по всій площині бронежилету. Це дозволяє убезпечити військовослужбовців максимально, наскільки це можливо, від дії отаких от е, осколків.
На сьогоднішній день захисне спорядження виробництва науково-промислового підприємства «Темп три тисячі» повністю відправляється в зону антитерористичної операції замість країн далекого зарубіжжя. Виготовленням і роботою над удосконаленням захисту вояків тут займаються ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Закордонним аналогам бронежилети та шоломи вітчизняного походження поступаються лише вартістю. Це обумовлено тим, що імпорт комплектуючих зведено до мінімуму. Замість них «Темп три тисячі» використовує матеріали власного виробництва.
Кожним е, десятиріччям, вже можна так говорити, е, продукти компанії стають, е, вдосконалюються, е, вводяться нові стандарти якості. Е, компанія працює за визнаними сертифікатами контролю якості ІСО.
Бойові дії показали, що для спецпідрозділів, для сил спеціальних операцій потрібні види екіпірування з відмінними тактико-технічними вимогами. Наприклад, окремі підрозділи, які під час рейдів можуть подолати з десяток кілометрів, потребують легшого бронежилета. Натомість штурмовика не одягнеш у спорядження з мінімальним захистом.
Костюм «Корсар М три М». Тут є захист плечей, груді, спини, рук повністю, пахової зони подвійний з балістичним поясом і повністю захищені ноги стрільця м'якими балістичними пакетами. Крім балістичного пояса, є ще і захист боків. Тобто це костюм, можна сказати, штурмовий, який е, дозволяє максимально захистити е, людину на час активних бойових дій.
А це перша вітчизняна кевларова каска, якій майже двадцять років. Пуансон і форма для неї тоді були зроблені вручну. З того часу технології кевларових виробів неабияк удосконалено за допомогою введення системи автоматичного проектування та три де технологій. А за рахунок цього і якість значно зросла.
Сьогодні на виставці компанія Темп три тисячі презентує новий шолом, абсолютно, який буде пропонуватися для введення у Збройних силах та інших силових структурах. Ви бачите, він зроблений з матеріалу тварон. Відповідним чином зроблений так званий препрек. Це функція, яка дозволяє спресувати і склеїти шари поміж собою. Зроблено нове покриття, воно менше виблискує. В ідеалі воно буде доведено взагалі до стану, коли е, Покриття шолому не виблискує взагалі.
За словами пана Юрія, найгірше, коли виробники спорядження, що має рятувати життя, самі не знають, що вони роблять, чи знають, що ще страшніше. Мова йде про підроблені кевларові шоломи чи невідомої якості елементи бронезахисту. У такому випадку бронепластина не перекриває летальну зону. І навіть якщо вона затримує кулю чи осколок, кількість розсічень зведе шанси на порятунок пораненого бійця до нуля. Ще трапляються виробники, які не перевіряють свої вироби, не маючи акту натурних випробувань. Не кажучи вже про сертифікати відповідності та ліцензії, вони постачають свої вироби на передову. Та чи можливо вимірювати життя бійця двома чи навіть шістьма тисячами гривень? Питання, звісно ж, риторичне. Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить. Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота.